Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста дев'яносто три, і завдання у нас наступне. Перевір множенням, чи правильно виконано ділення. І дано два приклади, два завдання. Ну, давайте е, почнемо з першого завдання. І так, у нас є перше число – це ділене, друге – це дільник, а це частка. Для того, якщо частку помножити на дільник, то ми повинні отримати ділене. Тобто частка у нас це триста тридцять п'ять помножити на дільник це двадцять вісім, ми повинні отримати ділене. Давайте перевіримо, це так чи ні. Для цього у стовпчик знайдемо добуток. Давайте тут запишемо триста тридцять п'ять помножити на двадцять вісім. Маємо вісім у п'ять сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, вісім на три двадцять чотири плюс чотири двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, вісім у три двадцять чотири плюс два двадцять шість. Так. Друге число два помножити на п'ять десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два помножити на три шість плюс один сім, два помножити на три шість. І складемо ці два числа. Тут буде нуль, тут вісім, шість плюс сім тринадцять, три пишемо, один переносимо в старший розряд, два плюс шість вісім плюс один дев'ять. Тобто ми отримали, що добуток цих чисел буде дев'ять тисяч триста вісімдесят. А у нас повинно бути дев'ять тисяч дев'ятсот сорок. Тобто можемо записати висновок, що ділення виконано неправильно.
Так. Давайте тепер перейдемо до другого прикладу. двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість поділити на п'ятсот шістдесят вісім дорівнює сорок сім. І так, нагадаю, що ділене у нас це двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість, дільник це п'ятсот шістдесят вісім і частка сорок сім. Для того, щоб нам, якщо ми частку помножимо на дільник, то ми повинні отримати ділене. Давайте це перевіримо. Маємо сорок сім, це у нас частка, помножити на п'ятсот шістдесят вісім, це у нас дільник. І давайте тут запишемо перевірку. Мені буде зручно записати п'ятсот шістдесят вісім помножити на сорок сім. Маємо сім помножити на вісім, це буде п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. сім помножити на шість, це буде сорок два плюс п'ять, сорок сім. сім пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять плюс чотири буде тридцять дев'ять. Є. <clears throat> чотири помножити на вісім буде тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на шість, двадцять чотири плюс три, двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять буде двадцять, і тут два, двадцять два. Складаємо. Тут буде шість, тут буде дев'ять, сім плюс два – дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість пишемо одиницю, переносимо старший розряд, три плюс два – п'ять плюс один – шість, і тут буде два. Тобто відповідь двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість. Це співпадає з нашим діленням. Тобто висновок: ділення виконано правильно. І так, давайте запишемо відповідь. І так, в першому випадку ділення виконано неправильно, і у другому випадку ділення виконано правильно. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.